Водолії, вітаю вас на моєму каналі. Що відбувається у вересні? А у вересні у нас відбувається повний е, шабаш. Сьоме число. Сьоме число у нас е, кривавий місяць, затемнення. Дуже потужний процес і починається коридор затемнень. двадцять першого числа закінчення коридору, сонячне затемнення. І що треба врахувати? Те, що навколо вас будуть люди, які проходять свої уроки. Це означає, що вас може зачепити. Якщо ви не в стані спокою, то, пам'ятаєте, не треба самому коливатися, бо ти будеш коливати також мене. Будьте, будь ласка, психологічно стабільні і обережні. Ще цікавий момент – це двадцять друге число. В нас буде день осіннього рівнодення. Це чудовий, сильний день для чисток, для ем, розмови з природою і взагалі для того, щоб показати себе Всесвіту. Ми з вами зараз працюємо з колодою. Випала чомусь карта ця. Зараз подивимося. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень, четвертий тиждень. Так, чомусь у вас п'ятірка жезлів випала. Ми зараз будемо дивитися, конкретно розбирати, що, де, як і чого. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Загальна енергія, порада. Слухайте, так цікаво, що карти, які випадають, вони перекликаються в багатьох, в багатьох-багатьох знаків. І так, перше. Дивіться, оця карта, яка просто випала, карта говорить про конкуренцію. Тут можете якісь іспити здавати, ви можете приймати участь у співбесідах, ви можете просто піти зайнятися греко-римською боротьбою. Але от карта говорить, що вам потрібно буде відстояти себе. Може, у вас буде, скажімо так, от співбесіда, і треба буде показати, що я чогось і вартий. Тому дух такої боротьби буде вас переслідувати. Загальна енергія у вас буде двійка кубків, це в нас карта кохання і карта партнерства. Тому що, може, ви саме будете шукати собі партнера, з яким ви працювали б разом, але прийдеться прикласти зусилля. Якщо це не так, то знайомство, знайомство з людиною, і вам буде добре, і закоханість, і щастя, і взагалі <laughs> рятуйте мене. <laughs> І тут давайте зразу трактую пораду. Подивіться, ви якщо познайомитеся з новою людиною, то не дивіться в минуле. Шістка кубків, карта, яка говорить, Боже, як мені було добре з першим коханцем, сьомим і двадцять п'ятим. А цікаво, який цей буде. Він такий, от людина дивиться в минуле і порівнює. Я десь там стояла з кимось в воді і дивилася. Не дивіться Назад, дивіться вперед, ця вода вже втекла. Ще одна така порада: не будуйте відносини з новою людиною відповідно до тих відносин, які у вас вже були. Ем, завжди говорять, що після розлучення перші відносини не функціонують, оскільки якщо людина не була у психолога, якщо вона не опрацювала, бо ви можете використовувати ті самі механізми, які були тут, ви їх нанесете сюди. Якщо це стосується бізнесу і роботи, так само, як я працювала, вивчіть щось новеньке, і буде вам щастя. Тепер, перший тиждень ми підписуємо дебіт з кредитом і рахуємо фінанси разом з вами. Дуже класна, до речі, річ водолії. Ви тут повинні розрахувати, можливо, чи підвести підсумки, як ви працювали, що ви заробили, і спланувати, можливо, наступний рік, наступний місяць. Але ви бачите, що якраз от вона рахує і записує гроші. Є велика кількість додатків, які ви можете просто скачати на свій телефон і там вписувати, куди ви потратили на каву чи на ще щось інше. Ще такий момент. Можливо, вам потрібно, ви будете починати навчання от на бухгалтера, якраз, до речі, в кому, хто, в кого співпали, я рада завжди зворотньому зв'язку. І будете собі вчитися на, справді, от, таку посаду. Другий тиждень, колесо фортуни, куди ви збираєтеся там прям їхати? А ви знаєте, тут, до речі, <laughs> клас, тут ви можете десь собі поїхати, щось придумати, але буде ситуація, коли знов-таки пов'язана з грошима. Вам буде дан, можливо, шанс покласти гроші на якийсь там депозит, або ви можете купити золото своїх грошей і вкласти, не знаю, там в банку, де покласти. Але в когось з вас програється так, що у вас є сума певних грошей, там виплати прийшли, чи бабушка дала якісь гроші, і ви знов замість того, щоб потратити, щоб рухати ці гроші, у вас буде фінансовий запор. Ви його складете і не потратите на себе. Тобто це мертва енергія грошей. Зараз вам карти кажуть, що потрібно вкладати гроші і щоб вони рухалися. Тут може бути знов, оскільки колесо в нас рухається по колу, вам дасться ситуація, ну вийди з цієї четвірки, вийди з того замкнутого квадрату, а ви така, і не вийду, я піду знов. Тому гроші не в кадушку десь, а гроші на себе, на нове партнерство, як ми сказали тут з вами, або на аналіз. До речі, якщо є бажання, можете вкласти гроші в себе і відвідати дев'ятого дев'ятого, це якраз другий тиждень вересня, мій практикум. Він називається Мій ресурс, якраз гроші є ресурсом часто, до війни, під час війни і після. Це буде дві з половиною-три години практикуму, коли ми будемо аналізувати справді, куди ви діваєте свої ресурси, ви його на волю випускаєте, той ресурс, чи ви його десь ховаєте, саме от ваші, ваше бажання, можливо, креативно щось створювати, бажання радіти. Це також ресурс, все, що от у вас є. Бачення світу, бажання подорожувати, настрій – це також ваш ресурс. Можете вкласти свої гроші, прийти. Ціна практикума двадцять п'ять євро. Взагалі, скажімо, така чисто символічна, але результат буде великий. Третій тиждень. Карта переможця. Ви зможете отримати в боротьбі, от тут, що у вас відбувається, буде у вас, лаври будуть. Ви переможете. Це карта, яка говорить, що як все класно в моєму житті. Я нарешті проаналізувала чи проаналізував, я нарешті отримала те, чого бажаю. У вас на колоди дев'ятка жезлів, карта, яка говорить, що людина біжить від страхів. Різницю бачите, коли ви біжите, зупинилися, проаналізували і виходите, як то кажуть, в дамки. Можливо, справді практикум буде для вас тим, що допоможе не тікати від проблем, а зупинитися, розвернутися і зрозуміти, що, в принципі, ну, нема від чого тікати. Ем, тепер, останній тиждень, карта Тройка кубків. Можете святкувати якісь дні народження, підете з дівчатками на апероль, можете вже на Октоберфест піти у вересні. Карта свята, карта, коли ви себе маєте порадувати. Подивіться, якщо ви сказали, що от я тут виграла, премію дали і пішли ви гуляти, пішли святкувати. Тут навіть от справді будете святкувати те, що ви отримали роботу, виграли якусь для себе важливу боротьбу. Я би хотіла вам від всього серця побажати, щоб ви завжди обирали себе. Завжди себе, і якщо вас щось турбує, то не треба тікати. Потрібно просто зупинитися і розібратися з цією проблемою. Ваше знайомство, ваше спілкування з кимось. Пропрацюйте минулі паттерни, воно вам не треба. В нові відносини треба йти по-новому. А тепер ми зараз з вами дивимося, яка саме для вашого мозку буде цікава інформація, що треба робити мозку. Так. Traurigkeit. Отой сум, ось ваш сум, будь ласка, який є базою. Ви Впевнена, місяць починається такий собі розкачка. Якщо ви прокачаєте зараз оцю енергію, що не будете в собі сидіти, ви підете, ви вийдете у щастя, у е, святкування, у, знов-таки, я бачу, радість життя. Ем, ті, хто це зможуть зробити, у вас є місяць, вам вдасться. Беріть енергії коридор затемнень, беріть енергії осіннього рівнодення, робіть ритуали, робіть практики, паліть е, все, що завгодно, тільки будьте обережні з засобами безпеки і робіть очищення. І не буде у вас того суму, а буде замість того у вас от така емоція. Я вам цього бажаю від всього серця. До наступних відео!